Надзвичайних подій, резонансних злочинів і правопорушень в установах виконання покарань Рівненської області у дві тисячі дванадцятому році не було. У середовищі засуджених працівники пенітенціарної служби попередили вчинення сімдесяти семи злочинів, вісімдесят відсотків з яких – фізичні розправи. Не допустили, щоб за колючку потрапили і заборонені предмети.
На протязі року ми попередили проникнення в зону майже до кілограму наркотичних засобів, це майже за три десятка різних випадків. Також ми передбачили проникання майже до десяти тисяч гривень у зону, тобто заборонених предметів, майже за двісті п'ятдесят засобів мобільного зв'язку і інших заборонених предметів. Також і певне вилучення проводилось в самій зоні.
Минулоріч триста сім засуджених здобули робітничі професії за одинадцятьма ліцензованими спеціальностями. Ті, хто трудяться під час відбування покарання, виготовили продукції на понад десять мільйонів гривень. Однак під час перевірок прокуратурою установ виконання покарань на Рівненщині були висунуті і претензії. Стосувались вони, зокрема, покращення стану техніки безпеки на виробництвах. Вимагає прокуратура і посилити режим, аби на територію установ виконання покарань не потрапляли заборонені предмети та сторонні особи.
Саме на ці порушення ми звертали увагу. Ми ставили питання про дисциплінарну відповідальність тих службових осіб, які відповідають за ці ділянки роботи, і наказами керівника управління ці особи притягувались до відповідальності.
З пріоритетними завданнями на рік дві тисячі тринадцятий у пенітенціарній службі України вже визначились. Планують поліпшити умови тримання засуджених та осіб, взятих під варту, покращити якість надання їм медичної допомоги, модернізуватимуть підприємства установ та удосконалюватимуть саму систему професійної підготовки засуджених. Обіцяють зайнятися і модернізацією охорони установ. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.